Доброго вечора всім! Це карта дня для всіх знаків зодіаку на двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Дивіться, спільна енергія в нас виходить п'ятірочка мечів. Це не дуже приємна карта насправді, тому що вона говорить про зраду, про обмани, про хитрощі, про те, що, бачите, тут ну, несправедливо ця людина вбиває цих людей і думає, що вона на коні, а насправді ця людина не знає, що вона такий же мертвець, як і вони. Тому що безнаказаним це не залишається. Ви повинні розуміти, що завтра можуть бути якісь вплини, впливи, точніше, на вас в плані хитрості, маніпуляцій, злоби. Може, вас захоче хтось обкрасти, може, захоче хтось обманути, зрадити. Такий момент теж може бути. Може, це все спливе завтра, так? Скажімо так, на поверхню. Якщо ви так хочете зробити, ви повинні розуміти, що ви такий же мертвець, як і ось ці. Якщо брати в контексті війни, ну, чесно кажучи, ця карта часто випадає на якісь неприємні речі, бойові дії, ракетні удари і все інше. Але пам'ятаємо про те, що наші гарні, наші гарні помисли, вони відвертають ці ракети, і це реально працює. Нам потрібно бути сконцентрованими на це. Це перше. Друге, нічого безнаказаним не буває. Це ось така спільна енергія на завтрашній день. Не сама приємна, але, але вже що маємо, то маємо. Давайте дивитися для всіх знаків зодіаку. Карта дня на завтра, на двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Овни. Туз мечів. Ну, туз мечів – це те, чого ви, може, довго, довго чекали або довго хотіли зробити. Це імпульс на те, щоб щось відрізати, або щоб різко щось, різко проявитися, або різко щось вирішити, так? Може, це хтось до вас так різко проявиться в ваше життя, тоді, коли ви менше всього цього будете очікувати, так? В будь-якому випадку, це те, що нам хотілося, це те, що нам було необхідне або потрібне, ми цього чекали. І ця карта говорить про те, що завтра ви зможете або відрізати щось від свого життя, що вам не потрібне, або, наприклад, проявити себе так, або хтось проявить себе так, що якась ситуація в вашому житті змінить просто своє направлення, піде по іншому шляху.
Ну, така. Дуже різка, цікава карта. Це може різко щось з'явитися, не знаю, гроші, робота, людина, друзі, кохання, все що завгодно. Просто що це дуже різко. Це навіть, якщо ви будете з кимось знайомитись, то це може бути в контексті якоїсь сварки або спору, да? Давайте далі, тільці. М-м, карта старший аркан диявол. Какая красота. Ну, диявол говорить про те, що завтра у вас, звісно, буде день такий собі. Як вам сказати? Це коли а, ми дуже сильно піддаємося нашим інстинктам. <coughs> Це коли багато зловживаємо алкоголем, їжею, м'ясом, молоком, солодким, наркотиками, сигаретами. Це інтим по дияволу. Це коли відносини складаються по інтиму. І це, знаєте, це коли і разом не хочеться, і е, без цієї людини не можеться. І це вже говорить, що це відносини по дияволу. З цього потрібно виходити. Диявол – це маніпулятор. Можете спілкуватися завтра з таким маніпулятором, або ви можете себе поводити завтра як диявол, або дияволиця. <laughs> Так? Показати себе у всій красі. Ви бачите, тут доволі гарна дияволка. Але потрібно розуміти, що ви все одно несете в собі дуже такий сильний негатив, який заряджає людей не на щось позитивне, а, в принципі, ядом. Також диявол – це, в принципі, енергетика творчості. Може, ви завтра будете доволі творчими, може, у вас буде дуже багато агресії внутрішньої вам, якби рекомендація піти щось намалювати або щось зробити таке, те, що вас трошечки розслабить. Ну, по дияволу це якісь можуть бути неприємні люди або неприємні ситуації, які можуть трошки підпартачити ваш день. Ну, будьте акуратні. Давайте далі, близнюки. Двоєчка мечей. Це бути дуже закритою людиною або щось обирати. Ну, в принципі, бути закритою, тому що ви щось обираєте, так? Ви тут обираєте, може, між двох варіантів, а може навіть і більше. Вам тут говорять, вибирай швидше. І старайся звертати увагу на свою інтуїцію. Що тобі підказує інтуїція, так? Те і обирай. Обирати тут довго не можна, того що цей вибір можуть зробити за вас, і він може просто вам в подальшому не сподобатися. Можете просто бути закритими від людей, дуже багато думати або щось аналізувати, так?
Так, ну такий обичний день, <laughs> скажімо так. Далі в нас раки. Старший аркан сила. Ну, і буде у вас якась значима ситуація, пов'язана або з тілом. Може, ви захочете займатися спортом або йогою, або підете на масаж, або будете займатися своїм тілом в контексті, там, не знаю, якихось процедурок, але таких більш натуральних. Так, а також це все ж таки боротися зі своїми інстинктами. Інстинкти в плані сексу, алкоголю, їжі, наркотиків, сигарет, всього іншого. Так, не, не піддаватися своїм інстинктам і розуміти, що я сильніший або сильніша цього всього. Також ця карта говорить, що до людини, яка вам подобається або яку ви любите, дуже сильно може е, виникнути пристрасть, так? Імпульс на це все возникне, скажімо так. Е, ви повинні розуміти, що, скоріш за все, ви маєте ту силу, яка може приручити навіть, навіть лева. Ось цей момент вам потрібно запам'ятати. З ким би ви завтра не спілкувалися, які б ситуації з вами не ставалися, ви своїм спокійним таким, ви своїм спокоєм, спокійним голосом можете завтра підкорити все, що вам потрібно. Все, що вам потрібно, і всіх, хто вам потрібен, скажімо так. Ну, така гарна карта. Спокійна. Спокійна, гарна, пристрасна, але така. Дуже, вона мені подобається, вона така заставляє людину дорослішати. Далі у нас леви йдуть. Старший аркан закохані. Ну, дивіться, тут тема реально може бути трикутників. Це коли вас обирають або не обирають, або ви когось обираєте, або не обираєте. Це вибір серцем. Це ще може стосуватися всього іншого у вашому житті, роботи, наприклад, або хобі. І вам тут говорять, обирай серцем. Ну, ви, в принципі, і самі завтра це зрозумієте, що вам потрібно обирати серцем, що вам потрібно. Ну і також ця карта, в принципі, не така вже й погана, просто що тут відображено, що все ж таки хлопець вибирає з двох жінок. А, карта закоханих – це, в принципі, ще про закохану пару. Ви завтра можете просто проводити час зі своїм, зі своєю коханою людиною або коханцем. Так? Ну і просто дізнатися про трикутник, вже такий більш явний, так? Або про те, що там, наприклад, вас обрали або не обрали. Це дуже така пригнічуюча карта, але вона вам говорить про те, що не дозволяйте бути е- варіантом. Ви вже вибір. Коли людина з вами починає спілкуватися і зустрічатися, ви вже вибір.
Давайте далі. Це якась дуже значима для вас ситуація завтра буде, Леве. Давайте далі Діви. Діви, у вас троєчка кубків. Ну, тройка кубків — це в когось може бути пов'язано теж з трикутниками. Теж цього, що тут у левчиків були трикутники. Можете, не знаю, створити трикутник або попасти в трикутник, так? Або розкриється трикутник, який ви скривали, або скривала якась людина від вас. А, також це щось святкувати. Може, завтра хтось щось буде святкувати, якесь свято зі своїми друзями. Також це святкувати, ну, це може святкувати, не знаю, день народження або ще щось. Це святкувати ще перші результати від чогось, від вашого проєкту, роботи, хобі, ну, все, що ви вкладалися. Ну, така карта. Гулящая, скажімо так, да? Карта празднування. Далі у нас Терези. Терези, у вас така дуже активна карта. Рицар жезлів говорить про те, що завтра можуть бути якісь поїздки. Поїздки доволі активні, швидкі, не на дуже сильно великій дистанції, але, скажімо так, може бути і не одна поїздочка, так? Тут рицар жезлів у нас такий активний. Також ця карта говорить про те, що все, що ви собі напланували, придумали, намріяли, да? Ви починаєте діяти в цьому направленні, і це дуже круто, це дуже правильна тактика. Дуже активна у вас буде. Так, в мене трошки прервалося відео чомусь, Терези, на вас. Дивіться, а, я вам казала, що все, що ви там собі наплануєте, воно, в принципі, у вас все здійсниться. Ще я не можу не сказати, не сказати це те, що а, по цій карті м, дуже сильно зараз програються військові дії. Тому що жезли, мечі — це прям дуже така військова напружена тема. По рицарю жезлів це діяти, приймати активну участь у військовій, у військовій справі, військових якихось діях, наказах а, та виповнення наказів, так, якось так. І ви будете багато чого робити в цьому плані. Ну, в принципі, все. Ну, в когось це може бути дуже активна, е, така інтимна зустріч, дуже цікава з коханою людиною. А давайте далі скорпіони. Тройка мечів. А, ну, дивіться, тройка мечів — це коли м, нам розбиває хтось серце, І або ми розбиваємо серце комусь, або собі, того що тут ми серденько протинаємо мечами, це нашими думками, це нашими діями холодними, так, без почуттів, це жорстокість, це холоднокров'я і все в такому, в такому стилі. Тут у нас просто зображений такий старий кулончик, в якому зав'язані коси. Так? Це як символ чогось старого, чогось з минулого. Нам може розбивати серце щось із минулого, наприклад. Так? А також це тема трикутників. Може вийде наружу, да, трикутник, в якому ви, або які створили ви, або створили, Господи, що, що з моєю мовою? <laughs> Або створила та людина, з якою ви зараз знаходитесь. І цей трикутник, скажімо так, випливе наружу. Може, ви завтра його створите, так? А, ну, така карта. Я не можу сказати, що дуже приємна, якщо чесно, того що е, тут, може, ми маємо до чогось або до когось почуття, але нам потрібно їх, ми їх не то, що потрібно, ми їх самі е, зачиняємо ось цими мечами, так, своїм холоднокров'ям, там, гордостю, бездією, або, наприклад, дією, але такою надмінною, неприємною. Нам потрібно зрозуміти, що без цих мечів, наприклад, точніше, не наприклад, а без цих мечів цей кулон виглядає теж дуже гарно, теж дуже красиво. Ось. Ну, якось так. Ну, така карта. Щось розбиває нам серце, розумієте? Якась ситуація розбиває нам серце, якщо казати по-простому. Ось така ситуація може бути у вас завтра. Давайте далі. Далі в нас стрільці. Стрільці, а у вас закрита карта. Мені говорять, нічого не кажи їм. Так, що буде завтра чекати знак зодіака Стрілець? Четвірочка жезлів. Ну, дивіться, це дуже гарна карта. Це, знаєте, якщо ви в партнерстві, в плані роботи, то це вкладатися рівноцінно, це коли і колеги, і ви, ви всі працюєте на одному рівні. Якщо це стосунки, кохана людина, це вкладатися в стосунки теж рівноцінно. Це коли один в одного, хтось може вирішити зробити пропозицію коханій людині, і це теж реально крута така, скажімо так, ідея. А хтось почне зустрічатися з людиною і зрозуміє, що ця людина дуже приємна, дуже стабільна, з нею класно робити все, так? І у вас така тема трошки романтики, сексу, інтиму, пристрасті, але все в такому ключі а, стабільності. Це коли ми знаємо, що ці дві людини один одного не зраджуються, коли ці дві людини вкладаються один в одного рівноцінно, коли вони люблять рівноцінно, так? Ця пара потенційна, ну, пара для сім'ї. В роботі, я вже казала, це просто дуже гармонічні, дуже такі дружні і приємні відносини між колективом, в роботі, в грошах. Це, знаєте, мати стабіль, мати ту стабільність, яка вам приємна або яка, скажімо так, не дає змоги вам впасти нижче, ніж ви є, якось в такому контексті. Хтось може отримати подаруночок завтра. Теж така приємна подія, приємна карта. Хтось може зустріти таку людину, таку половинку. Якщо вам цікаво, то це по знаку зодіаку Овен. <laughs> Може, я дам комусь підказку. Так, ну давайте далі. Це у нас козірожки. Ну, дивіться, у вас старший аркан помірність, який говорить про те, що будете балансувати між матеріальним та внутрішнім, так? Будете балансувати, отак водичку переливати туди-сюди. Це стан спокою, це стан відпочинку. Якась ситуація в вашому житті може стати на стоп, так? Може зупинитися або підвіситись. Але це той, той момент, коли е, вам потрібно зрозуміти, що вам важливо, що вас в житті робить спокійним, щасливим, гармонічним, так? Що вас так наповнює, щоб ви могли спокійно балансувати між внутрішнім і зовнішнім. Може, можете зустріти завтра таку людину, так? І з такою людиною спілкуватися. А може будете робити таку якусь роботу, яка вас введе в цей стан балансу, в цей стан спокою. Ну, чесно кажучи, дуже гарна карта, але вона говорить про те, що щось стає в житті на стоп трошки. Давайте далі, водолії. Десяточка мечів. Ну, дивіться, у вас тут щось завершується. А, і це, знаєте, ця карта називається «Сдохшая лошадь». Сдохшую лошадь не оживить, хватит тащить її на своїй спині. Ви повинні розуміти, що ситуація завершилась. Ви оживити її можете, можете переформатувати, перевести на новий рівень, але не факт, що воно якось у вас оживе. А може і оживе, можете спробувати. Але якщо е, в тій ситуації, в якій у вас ось така десяточка мечів, ви будете рухатися далі в такому ж ритмі як ви рухалися до цього, ну, ви з цього стану не вийдете. У вас, в принципі, щось переходить на новий рівень. Це можуть бути більше такі сфери, навірно, пов'язані з роботою або з тим, де вам потрібно активно думати. І ви розумієте, що вам ваш мозок або ваші знання переходять на новий рівень. Або ви зрозумієте, що вам недостатньо знань і вам потрібно пов-, повишати свій уровень, да? Свій рівень знань. А... <laughs> У відносинах теж може бути щось в такому плані, коли щось завершується, і ми переходимо або на новий рівень, або, в принципі, розходимось. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, що далі новий етап, більш сильніший, більш мудріший для вас. І що б в житті не сталося, ми всі дорослішаємо. І ось ці цикли, як не крути, їх будуть запускати, і на кожному із циклів буде чекати нас щось нове, якийсь новий досвід, якісь нові ситуації. Бути на одному місці з року в рік – це дуже і важко, і не потрібно, щоб так було. Тому не бійтеся, не плачте, а просто дайте цьому статися. Ну, давайте далі. Далі у нас рибки. Сімірочка кубків. Сімірка кубків говорить про те, що ви залишаєте щось, те, що було у вас постійним, так? Заради великої якоїсь цілі. Так? Бачите, дівчина йде тут е, чекати кораблик. Е, в щось таке більш високе, більш значиме, більш серйозне. Знаєте, це коли дуже багато зустрічаєшся з різними людьми, наприклад, ведеш несерйозний такий образ життя в плані кохання, і розумієш, що ти йдеш зараз е, на зустріч майбутньому, тому що, тому що хочеш вже щось серйозне, серйозних відносин. Якщо це стосується роботи, це могли бути якісь підзаробітки або робота, яка не давала вам вже того задоволення, яке давала, яке давала раніше. І ви тут вирішуєте прямувати в щось нове. Це може стосуватися чого завгодно, розумієте? Може, ви відмовите собі в покупках таких от дешевих, непотрібних вам речей, а захочете збирати на щось ось таке, більш велике для вас, більш матеріально значиме. В будь-якому випадку це йти до чогось більш а, <laughs> глобально, кардинально е- величезного, так? Як нам на цей момент здається. Це може бути вихід із відносин і йти в нові відносини. Або, наприклад, ви виходите з своєї одинокості і йдете у відносини, тому що більше так знаходитесь, більше в такому бути не хочете. Все в такому от ключі. Ну, така непогана карта, але має свої нюанси. Я вам бажаю гарного дня, всіх цілую, люблю і миру нам всім.